Дуже дякую вам всім за те, що ви сьогодні тут. Є багато людей з тих, хто був тут у перший день початку війни. Ми починали цей майдан, моя сім'я, нас було п'ятеро людей. Зараз наша родина трошки збільшилась. Я вважаю, що всі українці, які мешкають зараз в Ізраїлі, це наша єдина родина. І ми маємо так відчувати кожен для того, щоб бути міцними, спраглими нашого ворога розбити як поза межами, як в Україні, так і поза її межами. Якщо ми будемо з вами єдині, якщо ми з вами будемо допомагати один одному тут, ми будемо міцні для того, щоб допомогти нашим родинам там, в Україні, які зараз кожного дня відвоюють свою незалежність. В ці хвилини йдуть жорстокі бої під Бахмутом, йдуть страшні бої на сході країни. Частина нашої з вами любої країни, де більшість з нас народилися, окупована. Наші родини, наші близькі і знайомі зараз під окупацією ворога. Вони бояться сказати про те, що вони українці. Вони бояться. Я вас дуже прошу, давайте будемо сильними, міцними і єдиними для того, щоб ні ми, ні наші діти ніколи не боялися сказати, що ми українці. І я вас ще раз дуже-дуже прошу, не залишайте один одного. Подивіться зараз на ці обличчя, які стоять ряд поруч з вами, і подумайте про те, що кожна з цих людей має, потребує підтримки. І ми маємо допомогти один одному, підтримати один одного. Для того ми тут збираємось. Немає інших приводів. Лише для того, щоб підтримати один одного. Я ще раз вам дуже дякую за те, що ви тут. Мені дуже, дуже болить так само, як кожному з вас. Пам'ятайте про те, що ми українці. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Я вас люблю.